двадцять третього лютого ми були у психолога і обговорювали партнерські пологи, <laughs> які відбудуться тут. І ми були оптимістично налаштовані, думали про краще.
двадцять третього лютого я була в очікуванні. В очікуванні дитини.
В другій годині ночі моєму чоловіку позвонили з військової частини і сказали негайно з'явитися. Перетелефонував в п'ятій ранку звідти, сказав, щоб я зібрала найнеобхідніші речі, документи. Я була готова виїхати з міста. Почалася повномасштабна війна.
Перші дні були взагалі незрозуміло, що, як. Стріляло десь там під Хмельницею, а оказалося, що це десь в Чернігові. І вирішувалося питання, чи їхати нам кудись, чи залишатися, але прийшли до того, що, мабуть, поки залишимося, а там будемо дивитися по ситуації, що буде.
Я телефоную о дев'ятій ранку, дочекалась лікарю, кажу, що мені робити, а вона мені каже, ти народжуєш? Я кажу, ні, я не народжую ще, ну от будеш народжувати. Пологовий працює завжди. Приїжджай пологовий. Війна почалась, всі ми люди.
І якось здавалося, що ну, ну що це, ну може пройде, і давайте заспокоїмося, видихнемо. Напередодні, по-моєму, Т С Н чи якась новини приїжджали і розповідали про наш пологовий, що є бомбосховище. Я кажу, в нашому є бомбосховище, і тут є лікарі, і я тут народжувала, і мені тут безп... ну, і здавалося, що це безпечніше.
Було дуже страшно, коли наступали, коли їздили по місту танки, були вибухи.
Літав літак постійно. Ми знали, що о дванадцятій, о четвертій ранку завжди ну, летить літак. І кожен раз ти чув, як вони над тобою летять. Один раз так летів, що аж хата трусилась. Розумієш, що якщо буде прямий прильот, то не виживе ніхто, але хоча б осколкові поранення, щоб не були, ми ховалися. Коли були прильоти, то чутно було, як по криші цокотять осколки. Тобто чутно, як вони спускалися, оце так так-так-так-так-так-так і покотилися.
Перший раз це я чула, як летить літак отак от, прямо над будинком, будинок отак от ходором. Я під ковдрою, я розумію, що я починаю е, Задихаюсь. Я просто задихаюсь. У мене паніка, у мене параноя. Ну куди вже ховатися? Ховатися немає. І воно ж бабах, бабах, і це були якраз коли на Чорновола. А мене чоловік це з двадцять четвертого, ви їдемо, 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 їдемо. Я кажу, ну я не їду нікуди, ну я боюсь. Ми читаємо, скільки люди виїжджають, де машини вже розстріляли, де що, кажу, я нікуди не поїду. Якщо я почну народжувати, хто зі мною що буде робити? В полі чи ще де? Після цього літака, коли мені стало дуже погано, це третього березня, я кажу чоловіку, він каже, виїжджаємо. Третя година дня. Я кажу, ми зараз їдемо в пологовий. Якщо мені кажуть, що я не народжую, тоді ми виїжджаємо. Ми приїжджаємо в пологовий, мені кажуть, ну сьогодні ви вже можете народити.
Е, вже залазячи, як то кажуть, у погріб, я вже розуміла, що я ось не сьогодні-завтра буду народжувати. І ми на Ютубі подивилися коротенько відео, хоч <laughs> що робити, якщо <laughs> дитина виходить. Ну, приготували навіть е, якісь простині, пам'ятаю, ножа, спирт приготували на всяк випадок, що якщо не буде можливості виїхати, що будуть отак от стріляти, то ну, прийдеться вже ж хоч якось народжувати і щось робити, да, хоч у погребі.
Нитки, голки, спирт, вата, бинти, пелюшки. Я готувалась народжувати в себе вдома в погребі. Ну, ти ж не знаєш, коли ти будеш народжувати, там, о дев'ятій ранку, о десятій або вночі. Вночі комендантська година, ніхто тебе нікуди не пустить.
Ми живемо недалеко біля України, був прильот, був попадання, і було настільки, ну, я злякалася. Ну, е, ну, я ж так зрозуміла, що це просто, ну, так сильно бахнуло, бо недалеко. І в мене почалися схватки, але я не зрозуміла, що це.
Ми прийняли рішення ризикнути і виїхати з міста. Ми домовляємося, щоб нас забрали шістнадцятого березня в одинадцятій годині тридцять хвилин. Настає той день, шістнадцяте березня, одинадцята година ранку. У мене відходять води. <laughs> Раніше я думала, що таке буває тільки в фільмах. Виявляється, наше життя і є фільм. Тітка вибігла на дорогу і пробувала піймати якусь машину, зупинити. Тут ми від'їжджаємо, і я бачу, що напроти нас їде бус, який мав везти нас в село. Я попросила їх вивезти мого сина, врятувати його. Я їхала в пологовий на одній машині, а мого сина забирали в іншу сторону.
Ми зустрічали по дорозі наших військових хлопців, тобто зразу ми казали, що ми на пологи, тому, ну, тому що вони теж були, невідома ще ситуація, нічого не відомо, тому були вони так насторожі дуже. Коли вже сюди під'їхали до пологового будинку, там до приймального, ми виходили, А там збоку наші хлопці стояли і тримали під дулом автомата Д Р Г. І вони якраз тримали <laughs> цей автомат напроти, і ми йдемо з чоловіком. І вони нам накричать: ви куди на нас? Я ж ну, з животом так відкрила свою куртку, я вже народжувати біжу. Хлопці, це Д Р Г, вони ж могли рванути, скористатися цей момент, коли на нас відволіклись. Це вже потім воно вже пішло осознання, що це дуже було біда, <laughs> дуже небезпечно.
Я налаштовувалася, що я народжувала першу дитину, такі є ванни тут спеціальні, де вагітна лягає, краще розкриття, ну, тобто рекомендують, я першу так, це дуже класно. А тут ти розумієш, що ти попадаєш ось в такі умови, ось як ми такий коридорчик, ну там в відділенні, що на перше світломаскування, розумієте? Тобто немає світла такого, там хтось з ліхтариком уже ж.
Ну, багато людей було, дітей багато. Це, ну, прям все було забите. Ну, ось це дивіться, це було третє березня, це ще, ну, з тим, що було далі, це було мало. Але підвал був забитий.
В коридорі народжували, разом зі мною народжували дві дівчини, двоє дівчат було і мій хлопець. І ось він <laughs> народився перший. І ненадовго поклали, дали час трошки погодувати, поки ті дівчата народять. І пройшло, мабуть, півгодини, і е, підійшли і запитали: ви, ви готові спускатися? Я кажу, да нема питань. Нас вивели, це обстріли, всі, е, дякую там хлопцям військовим, вони під, ну, прикривали собою, нас прикривали з дитиною, це холод був такий, ну, дуже холодно. Я ж, я не знаю, яким це чудом, тому що це була і перші це кровотечі, і все було.
Десь через годину, після того, як я вже була у пологовому, мене прокесарили. Анестезіолог стояв біля мене, якраз були вибухи тоді за вікном. Здавалося, що вони все ближче і ближче. Володимир Володимирович каже, от колись ваша дитина виросте, і будете йому розказувати, як ви його народжували. Через деякий час я почула голос свого свекра. Він на той час обороняв Чернігів, він військовий. Лікарі йому сказали, щоб на наступний ранок, в дев'ятій ранку, він вже приїхав забрати мене. А я лежала, не відчувала половину тіла і думала, як же, як же я поїду завтра, я, я ж не можу встати. Я чую страшні вибухи за вікном. І в пологовому будинку, в кабінетах посипалося скло. І розуміла, що буде як буде зі мною, але просила Бога, щоб врятували мою дитину.
І в десять хвилин першого я народила.
Ну це страшно. Ти не розумієш, де дитина? Її забрали, її понесли там витирати, я ж не бачу, це ж не в палаті, де все переді мною, її витирають. Кажу, де дитина, все добре? Вона все в крові. Що, де, як? А вона не кричить. Кажуть, реанімацію. Я чую, що кричать реанімацію. А потім все добре. Поклали мені дитину, вона полежала, потім її почали одягати. Я встала і пішла на койку на свою. І все. І десь півгодини ми так полежали, кажуть, одягаємося. Одягаємося швидко, дитину пеленають, тебе отак от в ковдру, і біжимо по вулиці, вони дзвонять в бомбосховище. Біжимо по вулиці в бомбосховище. Ти одягаєш отак от ковдру на себе, просто те, що ти ну, в нічній сорочці. І біжиш.
Воно було майже, мені здавалося, там пару ліжок тільки вільних, а так воно заповнено було, розумієте? А когось там дитинка, що не ну, доношені ж були дітки. Був медичний персонал, який, ну, в будь-якому випадку допоможе, ти не сам. Коли ми спустилися, нас погодували. Була вечеря. Як зараз пам'ятаю, була <laughs> вечеря, були лениві вареники. От як мені здається, були лениві вареники, думаю, де вони взяли, там з сиром оці такі, ну, ось.
Там дошка така на стіні висіла, шкільна, і писали, хто народився, фамілію, писали номера телефонів педіатрів. І кажуть, чекаємо лікаря, хто готовий їхати додому, того зараз лікар подивиться, якщо у вас все добре, ви їдете додому. Я народила в нуль нуль десять, з четвертого на п'яте березня, це вже було п'яте березня, а виписала мене о сьомій ранку.
Такі умови, такі умови, тому я подзвонила чоловіку, кажу, забирай нас. Він нас забрав. Ми сиділи в машині і почала обстріл. Ви розумієте, коли ти сидиш в машині біля пологової і бачиш, як вікна трясуться, трясуться, машину потрясує, старша дитина злякалася, вона каже, <laughs> ну, така ж, наче підкинує машину, це, і вона каже, чому менший братик спить так страшно, що ти, якщо мав бути на пару хвилин пізніше, ви розумієте, невідомо, що з тобою могло трапитися. Виписку дітей <laughs> завжди з якимись там фейерверками раніше, да, кульками, якимось так яскраво. А такої виписки я, ну, знаєте, це на все життя така виписка, що під звуки е, пострілів ми, ну, виїжджали з пологового отак.
Під'їжджаємо до пологового, а пологовий розбитий. Вибиті вікна, вибиті двері. Мене швиденько оформили і спустили сюди в підвал.
Потуги проходили тут у підвалі. Люди йдуть на обід, ти, ти лежиш скарячений. В цей момент чуєш, як на вулиці лунають вибухи. Тут уже наче і переживаєш і за себе, хоч би народити, щоб все було добре, да в пологовий не прилетіло вже ще раз. І ще й переживаєш за своїх рідних, тому що думаєш, чи приїде завтра за тобою хтось, і взагалі, чи буде тобі кудись повертатися з дитиною, чи буде в тебе дім. Мене підняли в оглядову ту кімнату, поклали на кушетку, прийняли роди. Час від сили я полежала, я народила о шістнадцятій двадцять п'ять, а у пів шостої нас уже всіх підняли і спускали в бомбосховище. І так було, наче тебе трактор хто переїхав, а то ще й підійматися треба, да. Дитинку оце поклали замотану в ковдру біля мене, вкрили нас іще ковдрами, щоб було тепло, не плакав ніхто. Ну так, може, там хтось помекав, помекав. Лежали такі, як ото перепугані, такі перелякані, і дивилися просто оченятками і все. Лікарі працювали злагоджено, наче стая ото мурав'їв вони так один одного там підтримували, допомагали так швиденько, щоб було де нам народити. Ну, вони не були байдужі до нас, вони теж розуміли, як важко нам, і хотіли нам допомогти. Там, я розумію тих лікарів, які е, поїхали, да, вони теж виво-, ну, у них теж свої є діти, але я дуже вдячна тим лікарям, які залишилися і під обстрілами там, чи залишили свою сім'ю, чи навіть були тут, що і діти лікарів жили разом з ними.
Я там зна- е, зустріла знайому медсестру, яка каз- е, з реанімації, вона реанімаційна медсестра. Я кажу, де твої діти? У неї двоє дітей. Я кажу, я не знаю, десь там в районі, там, де оте с- саме бомблять, що я казала, нафто, нафтобази були, там був чоловік з дітьми, а вона була тут з чужими дітьми на роботі. Якщо б не лікарі в той момент, коли треба було, і вони б там були в страху, все, ну, я б не зробила цього, тому що е, син дуже великий народився. І ще хочу так розказати за знайому, е, що це вона народжувала саме в той, в той момент, коли потрапили до е, ТЕЦ, і вже нічого не було. І в цей час вона <laughs> якраз народжувала, дитину прийняли врач. І тут е, вибух, і нічого немає, і світла немає. От саме в цей момент. А в неї це четверта дитина. І вона каже, я, я відчуваю, що я вже втрачаю свідомість. Лікарі теж злякалися, тому що світла нема, що там відбувається. І вона е, каже, що вона втрачає кров дуже багато, дуже сильно. І один лікар там світив, там, або хтось там ліхтариком, інший там намагався врятувати. Але я пам'ятаю, як сказала це знайома, каже, думаю, ну так якось, каже, <laughs> глупо умирати, дитину не побачу, ну добре, що народила, але б хотіла ж хоч трошки потримати. Але слава Богу, що все закінчилося добре.
Ми вже як уже ми народили, виписалися, приїхали додому. Почалось дуже сильно відключення світла, ось води. Ну, то, і воно дуже так бахкало, що мені кажуть, ні, ми, ми, ми вже народили, вже <laughs> їдемо, їдемо. І ми вже вирушили і поїхали. І така е, зустріч, значить, їде машина і танк. І дуло танка, ну, тобто ми отак зустрічаємося, чоловік зупиняється, наводить на нашу машину. Це, ну це так страшно, ти завмираєш. Тому що ти не знаєш, він вистрелить чи не вистрелить. Ну, і всі завмерли, така тишина. І от вони проїжджають, ну так у нас не стріляють. І я така вдячна, що там були військові, тобто, які, напевно, хоч вони російські, але вони дотримуються військової правил і не стріляли, ну, в цивільних машин, бо, тому що ми вже знали, що обстрілюють.
Приїхали додому, вдома був тільки газ, не знаю, в кімнаті було, мабуть, градусів п'ятнадцять від сили. Купали, так оце біля газової плити, ставили столик кухонний, о, наливали в маленьку мисочку так от теплої водички, і оце так обмив її, швиденько закутав, укутав, бігом одіг. Коли ми побачили з кранів воду, то це для нас було щастя, це було наче чудо. І взагалі, знаєте, в той час, в той період ти переоцінив ті цінності, які були в тебе у житті.
Я думаю, що в даній ситуації це велика цінність і можливість, що в нас є життя. І ми, ми раніше цього не настільки усвідомили і не цінували, як на даний момент. Коли ти жив, ти коли є, ти бачиш своїх близьких, можеш сказати їм свої слова, які ти хочеш там розповісти щось. Це дуже неймовірно, дуже добре на даний момент. Це велика цінність.
Я і мої діти, це, це надовго не зможе пробачитися. Ніколи, мабуть, те, що вони завдали людям.
Чесно, я б їх сама постріляла. Я би можна було, я б стала би постріляла. Я не хочу в такій країні жити, де на мене нападають, в мій дім приходять, забираються, забирають життя знайомих, ну, друзів, родичів. Чому я, чому ми всі повинні віддавати когось свого на жертву, то що хтось прийшов і хоче забрати наше? Це моя країна, я тут виросла. Я народилася, ходила в садочок, в школу, в інститут, на роботу. У мене мій дім. І я не хочу, щоб хтось приходив і виганяв мене з дому. Не хочу. Я думаю, що ніхто не хоче. Тому я б їх постріляла.
Ну, їм так зручно жити, що вони нічого не знають, що вони нічого не можуть, їхній спосіб життя, як вони приймають, вони руйнують наше життя. Вони вбивають, ну, лишають того, що найкраще. Ну, тобто ми вибираємо нашу свободу, ну, бажання дати свободу нашим дітям, нашому народу, щоб ми були вільні були. Тобто ми, у нас є свій, свій свідомий вибір, у них є свій. Коли ми думаємо про тих людей, про те, про них, навіщо? Хай вони самі про себе думають. А давайте, що ми для себе, для своєї країни, що зараз можемо зробити? Щоб ми були краще, щоб ми могли вистояти, як ми собі могли допомогти. Тому що, ну, в нас, правда, це ніхто не знає, як це займе часу, які в нас, ну, і я б сказала, що нам орієнтуватися потрібно на себе.
Прабабуся, вона каже, я народилася в війну. Ну і помру я теж в війну. вісімдесят п'ять років. Він каже, я помру я теж в війну. Я кажу, а я хочу, щоб моя дитина хоч і народилася в війну, хоч не треба от такого, щоб вона другий раз заставала війну, щоб вона закінчилася, поки вона в такому ще віці, коли вона не дуже сильно це розуміє. Вона каже, мам, тривога, треба в укриття. Я кажу, так, треба в укриття. Буває такий, знаєте, настрій. Сьогодні все, бо завтра може не бути. Буває так хлоп, щолкне. І ні, буде і завтра, і післязавтра буде. І буде далі. І коли мені дитина там дивиться свої ютуб-канали і каже, мама, ми туди підемо. Ну, звичайно, підемо. Мама, ми на море поїдемо. Так, зима пройде, ми поїдемо на море. Не питання, поїдемо, все буде добре. І тоді ти не думаєш, що сьогодні в тебе тільки сьогодні, в тебе є і завтра, і післязавтра. Майбутнє України, воно сонячне і вільне. Так от небо в нас блакитне, і там світе сонечко жовте. Так то дітки посміхаються наші. Це наша країна. Як би тяжко щас не було, я думаю, все буде добре.